Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що це? Так, це хліб. Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечка та щедрість матінки землі. Нашу неньку називають хлібним краєм, бо українці – працьовитий народ, вміють одержувати добрі врожаї хліба. За давним звичаєм у кожній хаті мали лежати хліб і сіль. Хліб – то багатство, а сіль – гостинність та щирість. З хлібом пов'язано багато звичаїв та традицій. На знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали хлібом та сіллю. А який же він, цей хліб? Давайте підберемо слова, якими зможемо описати наш хліб. Молодці, продовжимо. Хліб буває різний, але він обов'язково корисний і смачний. Споживаючи його, ростуть і розвиваються діти. Хліб дає сили для життя і праці всім людям. Але шлях від маленької зернини до пахучої паляниці довгий і важкий. Багатьом людям треба було докласти чимало зусиль, щоб отримати смачний хліб. Давайте пригадаємо шлях хліба до столу. Спочатку виорали поле. Потім засіяли поле пшеницею. Проходить час, зерна проростають із землі і з'являються перші сходи. Тепле сонечко та дощик допомагало росточкам набратися сил. І ось вже поле в золотих колосках. Коли пшениця достигне, починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатися і зерна впадуть в землю. Зібраний урожай машини везуть в новий дім, в великий елеватор, де його просушують і зберігають. А частину зерна везуть до млина, де зерно перетворюють у борошно. Потім борошно везуть до пекарні, де пекарі печуть смачний хліб.
Смачний та гарячий хліб привозять до магазинів та супермаркетів. Ось такий довгий шлях пройшов хліб, поки потрапив до нашого столу. А зараз давайте пограємо у гру та опишемо борошняні вироби. Наприклад, це батон. Він довгастий, білий, із поперечними смужками, запашний та смачний. А далі ви самостійно. Молодці, діти! Тож ми з вами зрозуміли, що дуже багато людей працюють, аби ми їли смачний хліб. Діти, кожного разу, коли ви берете в руки скибку запашного хліба, пам'ятайте, скільки в нього вкладено людської праці. Бережіть навіть маленьку крихту хліба. Нехай буде мир на землі та хліб на столі. До побачення!